Медпрацівники Воловецької райлікарні рятують життя людей вже майже тридцять років. Три просторі корпуси та понад дві з половиною сотні ліжкомісць. Таким медичний заклад був колись. Сьогодні тут кількість ліжкомісць трохи більше сотні, хоч пацієнтів тут не поменшало, а навіть навпаки. Та цілком можливо, це ще не остання цифра, каже головний лікар.
Якщо ще доведуть ліжкодні до сорока на десять тисяч населення, то у нас буде дев'яносто дев'ять ліжок. А куди підуть ті люди, які попадуть під скорочення, я не знаю.
Такі наслідки так званої оптимізації медицини в області. Нині лікарня підпорядковується обласному управлінню охорони здоров'я. Та чомусь чиновники, перш ніж скорочувати працівників та кількість ліжкомісць у лікарні, про людей чомусь не подумали. Медики кажуть, пацієнтів тут завжди вистачає.
У нас лікарня в, в такому місці розположена, що з одного боку траса, з другого боку вокзал, що дуже часто знімають хворих із, з поїздів. Дуже часто привозять із перевалів, тому що у нас дуже тяжка складна траса. Привозять з перевалів людей, з переломами, з всякими травмами, з тисками, з інфарктами.
Пацієнти ж хвилюються, якщо місць у лікарні вистачати не буде, по допомогу їм доведеться їхати до обласного центру. Хтось навіть побоюється, що незабаром лікарню взагалі можуть закрити.
Коли у мене тиск такий великий, по, по двісті, по двісті, на, на сто п'ятнадцять, на, на сто двадцять, то я як дійду в Ужгород, коли хто не довезе? Ну, то як без я, я де буду лічити? Ну де туди? Що вдома сидіти і вмирати?
Як у мене, допустим, тиск, сердечний, гіпертонічні кризи, приступи такі мають, та мене не довезли до Ужгорода. Ну, а тут привезуть, а тут щось, якась є допомога.
Нині у Воловецькій лікарні першу медичну допомогу отримують і частина жителів Міжгірського району, не кажучи вже про туристів-екстремалів, які полюбляють відпочивати у тутешніх горах. Завдяки вчасній та якісній допомозі медиків тут вже вдалося врятувати не одне життя. Нині ж варто лише сподіватися, що, незважаючи на так зване покращення медицини та модернізацію медичної галузі в області, ніхто не постраждає.